Бажаю вам веселих свят, всій вашій родині. Нехай радість засіяє в вашім домі нині. Всі прикрості, терпіння, хай, хай вас дім минається. Радуйтеся, веселіться, Христос рождався. Славімо Його! Славімо!
Пішла не з дорога, там царі ідуть, для нашого Бога дари принесуть. Де тая Марія, один запитав, оце так подія, здивований став. Де тая Марія, один запитав, оце так подія, здивований став. Ідіть за зорею, дорогою йдіть, так ідіть за нею, та й та зверніть. Там поміж берляти в яслах тих старих, рожденого мати поклала у них. Там поміж берляти в яслах тих старих, рожденого мати поклала у них.
Її ніч застала, нікуди вже йти. Переднім не мала сина сповити. Несіть свої дари, тож несіть мерщій, щоби вони стали у пригоді їй. Несіть свої дари, тож несіть мерщій, щоби вони стали у пригоді їй. Зайшли до стаєнки, ой, щаслива мить, бачить, там дитинка на сіні лежить. І щаслива мати на сина глядить, стала пеленати, хай Ісусик спить. І щаслива мати на сина глядить, стала пеленати, хай Ісусик спить. Зібрались ангели, пастушки царі, їх всюди привела зірка, що вгорі. Всі прийшли, вітали, кожен ся вклонив, і хвалу віддали, Христос ся родив. Всі прийшли, вітали, кожен ся вклонив, і хвалу віддали, Христос ся родив.
Матінка Божа, най Бог благословить.
Сталася новина, там Петра діва мати породила сина, як вона його породила, переведе сповела. Юї, юї, мій синочку, на земля спочила. Спати мати, спати мати, у цю годину, а я піду на там той світ, принесу новину.
Дякую за коляду, дякую за зустріч і хочу побажати, аби були чемні, послушні, добре, щоб ви і ви завжди, щоб ви все молилися, добре, дуже важливо. І ви будете щасливі, здорові, і Бог благословить вас. Боже благословення дуже важливе, це найбільше багатство. Тому цього Божого благословення я сьогодні всім і прийшов, і бажаю вам во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Діти перехрестилися.
Амінь. Най Бог благословить вас. Всього найкращого зичу.